Е, я хочу прокачати чувака спочатку, забрати всі артефакти, взяти зброю, коротше, а потім е, зробити, засейвитись. Засейвитись, тому що тут е, мені ще зробити одну кінцівку ми вже бачили. Е, цієї гри ми один раз пройшли, а нам треба ще е, пройти її тричі. Тому обов'язково е, хочу зробити отаку зборочку. Кінцівку побачили, повернувся на цю зборочку. Красавчик, типа, поняв? Ну, отак хочу зробити. Щоб не качатися, оце, ну, щоб уже будь е, один раз, типу, походити. І завжди можна буде до цієї зборки повернутися, ну, типу, до цього місця, і спокійно собі, хоч туди пішов, хоч сюди пішов. Просто поки що не виконую ці завдання. Ну, сюжетку поки що не виконую. Я можу до молоковозки пройти, мені здається. Я тільки щось не зрозумів, а де молоковозка? Бо я зайшов з тої сторони, вийшов з цієї сторони. Так, можна перекусити тепер. І... Де ця дорога? Де... Я взагалі з іншої сторони вийшов, чи що? Я пере... Ні. Я не вийшов з іншої сторони. Мені от сюди йти. Ось дорога.
На якому рівності складності грає? Е, на середньому. М, на середньому рівну, рівні складності. Я грав е, і тоді на середньому, і зараз на середньому. Так, дитячий м'ячик, ви пам'ятаєте. Е, сталкери теревенять про нього. Давайте його поставимо сюди. Так. Е,